Запустити в Україні національну систему масових електронних платежів НБУ намагається вже 13 років. На 2014 рік плани грандіозні. Вітчизняну систему хочуть ще більше запровадити в маси. Нині на Рівненщині у зв'язці з НБУ працюють чотири банки, один з яких – Ощадбанк. Ця фінустанова зараховує на національні картки зарплати, пенсії, соціальні виплати та компенсації. Нині запустили в обіг майже 200 тисяч нацкарток.
Всі наші клієнти, які мають національну карточку, можуть отримувати соціальні виплати, можуть отримувати пенсію, зарплату та інші кошти. Цією карточкою можна, ця карточка видається, наголошую, безкоштовно всім клієнтам Ощадного банку. Отримавши цю карточку, цією карточкою можна зняти кошти безкоштовно в банкоматах, термінальній мережі Ощадного банку, відповідно розрахуватися в торгово-сервісній мережі, здійснити перерахування коштів з карточки на вкладні рахунки, розрахуватися за комунальні платежі. Практично це є багатофункціональна карточка, це вона має всі ці можливості, що карточка, що звичайна міжнародна карточка.
Картка не зовсім безкоштовна, але в рази дешевше як для банків, так і для споживачів. Наскільки конкретно, в НБУ поки не кажуть.
Цих тарифів я зараз назвати не можу, тому що їх немає, так сказати, на даний час. Але якщо ви говорите про порівняння, то вони будуть набагато дешевші до тих тарифів, які ви зараз користуєтеся, які у вас зараз є у використанні із тими картками Visa і MasterCard, ті, що ви використовуєте в Україні.
В перспективі картка за кордоном буде обслуговуватися за міжнародними платіжними системами. Ви зможете зберігати заощадження як у гривні, так і в іноземній валюті, а ще будете захищені від шахрайств завдяки спеціально розробленому мікрочіпу. У планах НБУ новий дизайн, можливо, зміна назви, створення бюро кредитних історій, інакше кажучи, чорного списку недобросовісних позичальників. Розроблені будуть також картки для сплати податків. До того ж, держава зможе контролювати, чи всі її виплати дійшли до людей.
Держава обліковує ці статті витрат. Вона повинна знати, скільки вона витрачає на соціальні пільги, на компенсації, на дотації. Воно це все буде персоніфіковано і прив'язано до картки. Буде дуже спрощений облік, оскільки можна буде зрозуміти, кому скільки нараховано, хто скільки витратив, і безпосередньо вже не буде таких проблем, що якісь кошти не дійшли до кінцевого споживача, хтось не отримав певну пільгу або її не скористався.
Примусового переходу на НСМЕП в Україні, обіцяють чиновники, не буде. За словами спеціалістів Нацбанку, системи національних платіжних систем популярні у всьому світі. Нині 94% розрахунків, що здійснюють українці, відбуваються всередині країни. Тому необхідності переплачувати комісії на користь міжнародних платіжних систем як такої немає. До того ж, економити будуть не лише громадяни, а й держбюджет. Від впровадження системи, отже, зменшення готівкового обігу в країні, держава щороку економитиме до 20 мільйонів гривень. Адже такі картки значно дешевші від випуску, утримання та обслуговування готівкових коштів.